Well, good afternoon, everybody.
Доброго дня усім.
Thanks for being here.
Дякую за те, що ви присутні тут.
Lieutenant General Plain, thanks for that kind introduction and for all that you do for this outstanding institution of higher learning.
Генерал-лейтенант Плен, дякую вам за такий добрий вступ і за все, що ви робите для цього надзвичайного університету.
Ladies and gentlemen, Dr.
Пані та панове, доктор Кінг одного разу сказав, що основною ціллю людини є не те, де вона залишається у моменти комфорту та зручності, а те, де людина залишається у моменти викликів та складнощів.
King once said that the ultimate measure of a man is not where he stands in moments of comfort and convenience, but where he stands at times of challenge and controversy. We're living in just such a time,
Ми живемо у саме такий час, і ми повинні усі вирішити, на якій стороні ми стоїмо.
and we must all decide on where we stand. So we are determined to help Ukraine fight to defend its territory and its citizens.
Тож ми віддані тому, щоб допомагати Україні обороняти свою територію та своїх громадян.
We are determined to deter Russia from any further aggression, including against our NATO allies.
Ми віддані тому, щоб стримувати Росію від будь-якої подальшої агресії, включаючи агресію проти наших союзників НАТО.
And we are determined to show the world that America will not flinch in our defense of freedom.
І ми віддані тому, щоб показати світу, що Америка не похитнеться у нашому прагненні обороняти свободу.
If we do not stand up to the Kremlin's aggression today,
Якщо ми не будемо протистояти кремлівській агресії сьогодні, якщо ми не будемо стримувати інших світових агресорів, ми будемо вітати лише більше агресії, більше кровопролиття і більше хаосу.
if we do not deter other would-be aggressors, we will only invite more aggression, more bloodshed, and more chaos. America will be more secure if we stand up to Putin's increasingly aggressive Russia.
Америка буде більш безпечною, якщо ми будемо протистояти Путіну і його зростаючій агресивній політиці.
America will be more secure if we stand up for our bedrock values, and America will be more secure if we make it clear to would-be aggressors worldwide that they do not get to decide which countries live or which countries die.
Америка буде більш безпечною, якщо ми будемо стояти за наші спільні цінності. І Америка буде більш безпечною, якщо ми усім агресорам по світу дамо чітко зрозуміти, що не їм вирішувати, яка країна житиме, а яка має померти.
Now, despite his crimes and despite his isolation, Putin still believes that he can outlast Ukraine and that he can outlast America.
Незважаючи на свої злочини та на свою ізоляцію, Путін все ще вірить, що він може перемогти Україну і що він може подолати Америку.
But he is wrong.
Але він помиляється у цьому.
Mr. President, ladies and gentlemen, America's commitments must be honored.
Пане президенте, пані та панове, зобов'язання Америки повинні бути чіткими.
America's security must be defended, and America's word must be kept.
Безпека Америки має оборонятися. І слово Америки має бути дотримане.
Mr. President, we last saw each other a few weeks ago
Пане президенте, ми востаннє бачилися декілька тижнів тому під час мого візиту до Києва, і ваша столиця показала мені відданість українських надзвичайних військ і стійкість українського народу.
on my most recent trip to Kyiv. And in your capital city, I saw firsthand the determination of Ukraine's outstanding troops and the resilience of the Ukrainian people. And on this visit to America's capital, I hope that you will meet a similar spirit of fortitude and resolve.
І під час цього візиту до столиці Америки я сподіваюся, що ви відчуєте той же ж дух
So, Mr. President, thank you so much for being here today, and the floor is yours.
відданості та рішучості. Тож, пане президенте, дякую вам за вашу присутність тут сьогодні і передаю слово вам.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Thank you very much. Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Too much for me.
Це навіть забагато для мене.
No, thank you so much.
Тож тепер дійсно дякую вам, і для мене велика честь бути тут, генерале Плене, пане президенте Національного університету оборони, дякую за ваші теплі, добрі слова.
Great honor to be here. General Plane, Mr. President of the National Defense University, thank you for your warm, kind words. Thank you so much. I want to start by saying thanks to Secretary Austin, a huge man, big friend of Ukraine.
Я хочу розпочати зі слів подяки міністру Остіну. Величезна людина, величезний друг України.
Thank you very much for your personal, no, really, thank you for your personal leadership during this time, for supporting us, supporting Ukraine, and defending all free world.
Дякую вам дійсно за ваше особисте лідерство під час цих часів, за підтримку України і за оборону усього вільного світу.
Chairman Brown,
Пане Брауне, дякую вам за ваше бачення та за вашу підтримку.
thank you for your vision and support. A special thanks to you, Secretary Del Toro and Secretary Wormuth, for all your invaluable support to the Ukrainian Navy and Army.
І окремо дякую секретарю Дель Тору та секретарю Вормус за усю вашу неоціненну підтримку українським військово-морським силам та сухопутним військам.
Thank you very much. And it's a real honor for me to be here, to be and speak here at this university, and known for its years of dedication to fine-tuning the defense of freedom.
Для мене дійсно велика честь бути тут і мати можливість дати слово тут, в цьому університеті, який відомий своїми роками відданості, відшліфовування оборони свободи.
The world not just knows the names of those who studied and taught here, it really feels the impact of the choices they've made or the guidance they have given as mentors.
І світ знає не лише слова, імена тих, хто тут навчався та викладав, а й дійсно відчуває вплив тих рішень, які були прийняті цими людьми, тих настанов, які вони надавали як ментори.
And if you look at it that way, Ukraine definitely deserves to be here, represented by our brave warriors, our people, and I believe as equals.
І якщо ви подивитеся на цю історію таким чином, то Україна, безумовно, заслуговує на те, щоб бути тут, бути представленою нашими відважними воїнами, нашими людьми, я сподіваюся, на рівні.
Ukraine has left its mark on the world. That's something you can Feel is probably felt most strongly now in Moscow.
Україна зробила свій вклад і внесок, щось, що ви можете відчути, щось, що, напевно, найбільше відчувається зараз в Москві.
And it's going to keep being felt there even more so until we tackle this enemy of freedom.
Але Україна буде продовжувати навіть більший вклад робити до того моменту, поки ми не переможемо цього противника свободи.
Ladies and gentlemen, in many speeches and lectures given in places like this
Пані та панове, у багатьох промовах та лекціях, які виголошувалися у місцях, як цей університет або схожий, люди часто говорять про момент після зрушення Берлінської стіни.
university or similar ones, people often talk about after the collapse of the Berlin Wall. As soon as you hear that, you get what they are talking about, the time period, the emotions, the leadership involved.
І коли ви це чуєте, то ви розумієте, про що вони говорять, про той проміжок часу, про емоції, про керівників, які були залучені у цей процес, і найбільш важливе про те, яким чином свобода повсюдно поширювалася по Центральній Європі, по Східній Європі та по всьому світу.
And most importantly, it's about how freedom spread like ripples in a pond through Central Europe, Eastern Europe, and across the world. The world really did change after that wall came down, starting a new era.
Світ дійсно змінився після того, як та стіна впала і розпочалася нова ера.
They said it would be a time when freedom, human rights, democracy, and market economy would lead the way globally.
Кажуть, що це були часи, коли свобода, людські права, демократія та ринкова економіка вели світ у глобальному плані.
And that wasn't just talk. Nations that had been under the thumb for so long and could only dream of freedom start walking that path.
І це не були лише розмови. Держави настільки довго були під гнітом, що вони могли лише мріяти про такий шлях.
But the ones who used to suppress freedom, they didn't give up their dreams either.
Але ті, хто подавляв свободу, також не відмовилися від своїх мрій.
Since 1989, freedom's enemies got stronger, trying to turn their annoyance at freedom's success into a comeback.
І з 1989 року вороги свободи стали сильнішими. Вони намагаються утискати свободу і намагаються досягнути повернення до попередніх подій.
They channeled forms into terrorism, stirred up trouble, spread hate, stoked the fires of local conflicts, trying to turn them into full-blown wars, or at least treat them like incurable tumors, stifling the freedom of nations.
Вони розповсюджують тероризм, вони створюють проблеми, поширюють ненависть та розпалюють локальні конфлікти, намагаючися перетворити їх у повномасштабні конфлікти та війни, які би були невиліковними, які би підривали свободу держав.
They brought back the nuclear scare.
Вони повернули назад страх ядерної зброї.
Every decade piled on more problems, and not one year in the last 30 plus years was safe for freedom.
Кожне десятиліття нарощуючи більше проблем. І не лише за останні 10 років або 30 років.
2022 turned out to be the year when one of the biggest enemies of freedom, with its all-out, unjust and unprovoked war, tried to smash everything beloved since the Berlin Wall fell.
Наприклад, 2022 рік став тим роком, коли один із найбільших противників свободи зі своєю неспровокованою та незаконною війною знову перевернув порядок денний до того, який був до падіння Берлінської стіни.
Russia's war on Ukraine isn't just about some old fashioned dictatorship trying to set scores, real or imagined.
Російська війна в Україні – це не просто намагання старого диктаторства досягти певних цілей, реальних або придуманих.
It's not just Moscow trying to split Europe again.
Це не лише намагання Росії розділити Європу знову.
It's Putin attacking that big shift that happened Back in 1989.
Це Путін І Путін атакує і намагається повернути той зсув, який було втрачено у 1989-му.
He's fighting Ukraine, but really, he's up against all free United Europe.
Він бореться з Україною, але насправді він проти усіх вільних, проти об'єднаної свободи.
He's wrecking everyday life in Ukrainian
Він перевертає повсякденне життя в українських містах, але його істинна ціль – це свобода людей, починаючи із Варшави до Чикаго, до Йокогами.
cities, but his real target is the freedom. Freedom people enjoy from Warsaw to Chicago to Yokohama. He's trying to make democratic countries lose hope, pushing the idea that dictatorships with a bit of market economy are leading this global face-off.
Він намагається змусити демократичні держави втратити надію, штовхаючи їх до ідеї диктаторства, до ідеї втрати ринкової економіки.
This isn't just about competing systems. Russia's still got the means to mess with democracies worldwide.
І це не лише про ті системи, які конкурують між собою. Росія до сих пір має засоби для того, щоб
Putin's got buddies in this. Each one a threat to any free nation, to regional or global order, to human rights and democracy, be it Hamas, Iran, North Korea, or others.
втручатися і воювати із демократіями по світу. Путін має своїх друзів, які можуть створювати загрози вільним державам, які можуть створювати загрози людським правам та демократіям. Чи це Хамас, чи це Іран, чи це Північна Корея або інші.
No accidents here. They are all linked by their hate for freedom.
Тут немає винятків, вони усі пов'язані своєю ненавистю до свободи.
Putin's crafting his own ideology, and at its core is complete disregard for human life, for freedom, and for respecting any kind of borders between countries, between people, even between truth and lies.
Путін кроїть свою власну ідеологію. І його мета та суть цієї ідеології – це повна зневага до людського життя, до свободи і зневаження будь-яких кордонів між країнами, між людьми, навіть між правдою та брехнею.
He's spreading this ideology, looking for allies even here in America.
Він поширює свою ідеологію серед союзників, навіть тут, в Америці.
His weapon against you right now is propaganda and disinformation, but if he sees a chance, he'll go further.
Його зброя проти вас на даний момент – це пропаганда та дезінформація. І як тільки він побачить шанс використати цю зброю, він рухатиметься вперед.
Now he's shifting Russia's economy and society onto what he calls war tracks.
Зараз він переміщує російську економіку та суспільство на те, що він називає військовими рейками.
Sadly, he's had time to do this, but the direction of these war tracks is clear.
На жаль, він мав час для того, щоб це зробити. І напрямок цих військових рейок чітко видно.
I'm sure you see it. Russia is set on more than just Ukraine's land, resources, or our people.
Я переконаний, що ви бачите, як Росія більше, ніж просто атакує українські землі, українські ресурси або людей.
It won't be satisfied with just a part of Ukraine or even all of it. Ukraine is just a stepping stone for Russia, a way to act like that old empire that died in 1989 and to challenge the lead of freedom wherever the Russian Tsar likes.
Вона не задовольниться лише частиною України або навіть усією Україною. Україна для Росії – це лише перший крок для того, щоб діяти як стара імперія, яка померла у 1989-му, і щоб створювати виклики для свободи, так як це робив російський цар.
Putin must lose. Must lose so that everyone else who sees Russia's war on Ukraine as his personal lecture at the so-called University of Aggression gets the message loud and clear.
Путін повинен програти. І повинен програти кожен, хто вбачає в російській війні проти України свою власну ціль.
Putin must lose.
І наш меседж має бути чітким і гучним.
And now,
Путін повинен програти.
And now I want to share 3 points about Ukraine's impact, the impact I started talking about at the very beginning of my speech.
І зараз я хочу поділитися трьома точками зору на український вплив. Вплив, про який я розпочинав говорити під час моєї промови.
First point, no matter what some tsars might want, anywhere in the free world, you won't hear phrases like after the collapse of Europe or after freedom in Europe has fallen, because you'll never hear after the fall of Ukraine.
Перше, це не має значення, що може собі хотіти цар. Будь-де у вільному світі, де б ви почули фразу «після колапсу Європи» або після того, як впала свобода в Європі. Ви не почуєте її, тому що ви ніколи не почуєте фразу після того, як впала Україна.
And we are going to stop Russia right at the start of its global war against freedom, right where the first front line is, on our land, in our skies, at our sea.
І ми плануємо зупинити Росію саме на початку її глобальної війни проти свободи. Саме там, де перша лінія фронту простягається, на нашій землі, у нашому небі та в нашому морі.
Ukraine is the first front. But we've got to make sure, and we can make sure it doesn't come to having a second or third front against freedom somewhere in the Baltic countries or another part of the world.
Україна – це перший фронт. Але нам необхідно переконатися, і ми можемо переконатися у тому, що не розгорнеться другий або третій фронт проти свободи десь серед Балтійських держав або в іншій частині світу чи Європи.
When there's a chance to defend one country's freedom, to avoid fighting on other lands, that what to be done.
Якщо є шанс обороняти свободу однієї держави, тоді необхідно уникнути боротьби на інших територіях.
Current generation of free nations should learn past battles in Europe that destruction spread by dictatorship is too greedy and it needs to be stopped right at the start.
Нинішнє покоління вільних держав повинні навчитися із минувших боїв у Європі. Руйнація, яка поширюється диктаторськими режимами, занадто велика, і вона має бути зупинена із самого початку.
And I wanted to remind everyone that exactly
І я хочу нагадати усім, що саме у цей день, 11 грудня, 82 роки тому, Сполучені Штати із солдатами, офіцерами, генералами, синами та доньками, Америками,
on this day, December 11th, 82 years ago, the United States, with soldiers, generals, America's sons, just like those present here now, had to join
буквально так, як ті люди, які присутні зараз тут, приєдналися до континентальної війни в Європі.
continental war in Europe. And now it's without American boots on European ground defending freedom against Russia's aggression.
І зараз ми можемо захищати свободу від російської агресії без американських військових у Європі.
American Bradleys, HIMARS, 155 caliber artillery, ATACMS, Patriots, F-16s can get the job done in Europe.
У цьому нам допомагає така техніка, як Бредлі, Хаймарси, 155-й калібр, Атакамси, Петріоти, F-16.
Exactly how global freedom needs it.
Вони роблять роботу в Європі.
The whole world is watching us, observing what destiny other free nations could face to live freely or to be subjugated.
І це саме те, наскільки глобальною має бути свобода. Увесь світ дивиться на нас і дивиться на те, наскільки інші вільні нації хочуть жити вільно.
Ukrainians haven't given up and won't give up. We know what to do, and you can count on Ukraine, and we hope just as much to be able to count on you.
Україна не здалася і Україна не здасться. Ми знаємо, що робити. Ви можете розраховувати на Україну. І ми сподіваємося мати можливість так само розраховувати на вас.
So my second point is this.
Отже, моя друга ремарка полягає у тому, що є дві ключові речі – впевненість та безпека.
There are two key things: confidence and security. They are crucial for internal stability in countries and for international peace.
Вони критично важливі для внутрішньої стабільності у державах і для міжнародного миру.
There's no human community where evil hasn't tried to take over at some point.
Немає жодної людської спільноти, де зло не намагалося у певний момент перемогти.
Crime and terrorism are threats to any society.
Кримінальні вчинки та тероризм є загрозою для будь-якого суспільства.
Aggressiveness and disrespect for freedom are unfortunately found in many parts of the world, and often hatred rules the streets and hearts.
Агресія та неповага до свободи є, на жаль, тим, що можна знайти у різних частинах світу, і часто ненависть керує вулицями та серцями.
And there's no defense against this, except for these two things: the confidence of those who believe in freedom and the security guaranteed by the defenders of freedom when they come together, cooperate, and uphold rules that are mandatory for everyone.
Але від цього потрібно боронитися. І має бути впевненість серед тих, хто вірить у свободу, і безпека має бути гарантована оборонцями свободи тоді, коли вони збираються разом. І повинні всі переконатися у тому, що дотримання правил є обов'язковим для всіх.
Together, we must uphold the rule of law, our institutions and alliances that protect democracy and ensure security, including NATO, so that nowhere in the world, not even in the darkest corner of the planet, is there temptation to think some other order can dominate the world other than freedom.
Усім нам необхідно притримуватися прав, потрібно дотримуватися настанов наших відомств, наших союзників та захищати демократію і забезпечувати безпеку, включаючи серед НАТО і в інших районах світу. Таким чином, щоб не було жодних спокус встановлювати жоден лад, окрім того, як воля і свобода по всьому світу.
America and all free nations need to be confident in themselves, in their strengths, in their leadership, so that dictatorship doubt themselves and their power to undermine freedom.
Америка та усі вільні держави повинні бути впевненими у собі, у своїй силі та в їхньому керівництві, щоб держави-диктатори ніколи не могли задуматись над тим, щоб підірвати свободу.
When the free world hesitates, that's when dictatorships celebrate and their most dangerous ambitions break.
Коли вільний світ сумнівається, тоді з'являються найбільш небезпечні амбіції.
Every one of you here understands what it means for a soldier to wait for ammunition, waiting for weeks, months without knowing if support will come at all.
Кожен із вас тут розуміє, що означає для солдата чекати боєприпаси тижнями, місяцями, не знаючи, чи прийде допомога узагалі.
Every one of you with command experience knows what it means when instead of moving forward, you're just watching, waiting for armor or equipment while your enemy is satisfied and preparing for assaults.
Кожен із вас, хто має досвід командирський, знає, як це замість того, щоб просуватися вперед, просто дивитися і чекати на боєприпаси або на обладнання, поки ваш противник задоволений і готується до наступу.
Any of you with a son or daughter in combat zone just wouldn't get it if they were told that protecting lives could wait because there's a little more debating.
Кожен із вас, хто знає, як це мати сина або доньку у районі проведення бойових дій, знає, наскільки важливо захищати їхнє життя і що це не може чекати, тому що не можна розводити дебати навколо життів.
Let me be frank with you, friends, if there's anyone inspired by
Тому дозвольте мені бути щирим. Якщо хтось і надихається невирішеними питаннями на Капітольських пагорбах, то це лише Путін і його хвора команда.
unresolved issues on Capitol Hill, it's just Putin and his sick clique. They see the Come through when they see the delays, some scandals, and they see freedom to fall when the support of freedom fighters go down, and people like Putin shouldn't even hope to conquer freedom.
Вони бачать, як їхні мрії втілюються, коли вони бачать певні відтягування і скандали. Вони бачать, як руйнується свобода, коли руйнується підтримка тим, хто бореться за цю свободу. І такі люди, як Путін, не мають права навіть сподіватися подолати свободу.
And we can show our children, grandchildren, what real confidence is, as was shown to us when in Berlin the great words were spoken, tear down this.
Ми повинні переконатися у тому, що наші діти, наші внуки будуть мати справжню певність. Справжню певність, таку, як ми мали після Берліну, після того, як було промовлено слова «зносьте цю стіну».
We need no less confidence now than President Reagan had then.
Нам потрібна така ж певненість зараз, як та певненість, яку мав президент Рейган станом на той період часу.
And I believe this is our common goals, that the security established after 1989 is fully restored and preserved, that freedom, and then prove that when its boundaries expand in one country, freedom for all people expands.
І я вірю у те, що це наша спільна ціль, яка полягає у тому, щоб безпека, яка була створена після 1989-го, була повністю збережена. Свобода у тому, що стосується кордонів, у тому, що стосується інших людей.
And that next year, in 2024, the aggression of the current enemy of the free world begins to collapse, just like,
І у 2024 році агресія нинішнього противника почне руйнуватися.
and we can make it real. So, moving on to the third point, ladies and gentlemen, our actual achievements are something to talk about.
І ми зробимо це можливим. Тож, рухаємося до моєї третьої зауваги. Пані та панове, наші досягнення – це щось, про що варто говорити.
And alongside with our partners, we already accomplished more than anyone expected when Russia started this war.
Спільно із нашими партнерами ми вже досягли більше, ніж будь-хто міг очікувати, коли Росія розпочала цю війну.
Ukraine is in a battle against a nuclear state and one of the biggest armies.
Україна зараз знаходиться у війні проти ядерної держави і однієї із найбільших армій.
But despite everything, we have already regained 50% of territory that Russia captured at the beginning of this war.
Але, незважаючи на все, ми вже відбили близько 50% території, які були захоплені Росією на початку цієї війни.
God bless our warriors.
Боже, благослови наших воїнів.
And we are doing this under conditions where, unfortunately, the air superiority still remains with Russia.
І ми це продовжуємо робити у тих умовах, коли, на жаль, повітряна перевага все ще залишається на стороні Росії.
And we are building our air shield, including systems like American Patriot.
Ми розбудовуємо наш повітряний щит, до якого входять такі ж системи, як і американські «Патріоти».
Thank you very much. Thanks, United States. Thank you very much.
Дякуємо вам за це, Сполучені Штати, дійсно дякуємо за допомогу.
And it's really helped and helps which protect our cities from missile attacks.
І нам це дійсно допомагало і допомагає захищати наші міста від ракетних атак.
Ukrainian economy has grown more than 5% this year.
Українська економіка зросла більше ніж на 5% у цьому році.
And it's not just a miracle. And it's the result of courage of our warriors, our entire nations, and the crucial support from America, from other global democracies, from our partners.
І це не просто диво, це результат відваги наших воїнів, нашої усієї нації та критичної підтримки, надаваної США і надаваної іншими глобальними демократіями від наших партнерів.
And when cities are safe, freedom boosts the economy.
Коли міста безпечні, то свобода посилює економіку.
And we are working with President Biden, and I'm very thankful to him, so that And the US can produce weapons together necessary for protecting freedom.
Ми працюємо із президентом Байденом, щоб Україна та Сполучені Штати могли спільно виробляти зброю, яка є необхідною для захисту свободи.
This will make Ukraine beacon of confidence and security for all of Europe, for our now joint allies and partners.
Це зробить Україну наріжним каменем впевненості та безпеки для усієї Європи, для наших уже об'єднаних і спільних союзників та партнерів.
Ukraine won in the Black Sea.
Україна виграла на Чорному морі.
Yes. And now the Russian Black Sea Fleet is partially destroyed or hidden in remote base.
І зараз російський Чорноморський фліт частково знищений або ховається на якихось віддалених базах.
Thanks to this, we've resumed our maritime exports, including food exports, protecting dozens of nations in Africa and Asia from hunger and chaos.
Завдяки цьому ми відновили наш морський експорт, включаючи експорт їжі і продовольства, захищаючи десятки держав у Африці та Азії від голоду та хаосу.
Next year, Ukraine will clear more shipping lanes. And by now, it is not a secret that Ukraine's response to Russian barbarism can shake the ground in the heart of Moscow.
Наступними роками ми навіть більше таких вантажів будемо запускати. І на даний момент не секрет те, що у відповідь на російське варварство Москва намагається схитнути цю ситуацію.
It's a proof of our true strengths. Plus, Ukraine is reforming its state institutions. Even in wartime, we are fixing the system to start negotiations with the EU about joining.
Але навіть у військовий час ми ладимо усі системи, ми дотримуємося своїх обіцянок і ми робимо усе необхідне для того, щоб розпочати переговори про приєднання до Європейського Союзу.
We keep our promises. We make more strengths. Right now, amid fierce battles, our soldiers are holding positions on the front and preparing for further actions.
Саме зараз наші солдати утримують позиції на лінії фронту, і вони готові до подальших дій.
And we haven't let Russia score any victories this year.
Ми не дозволили Росії досягнути жодної перемоги цього року.
Yes, Putin tries to create new problems, but our tactic isn't just about waiting what Russia will do, not just about adapting to the problems Putin creates.
Путін намагається створити нові проблеми. Але наша тактика полягає не лише у тому, щоб чекати, що Росія буде робити. Вона не про те, щоб адаптуватися до тих проблем, які створює Путін.
It's about effectively solving problems.
Наша тактика полягає в ефективному вирішенні проблем.
Solving, that's the key to victory.
Вирішення проблем – це ключовий момент до перемоги.
Tomorrow, in meetings with President Biden and Congress, I'll talk about what results we can achieve next year based on our achievements this year.
Завтра під час зустрічі із президентом Байденом та Конгресом я буду говорити про те, що ми прагнемо досягнути у наступному році, опираючись на те, що ми досягли у цьому році.
By pushing Putin back, we strip his aggression of its meaning. Then he will no longer be able to deceive Russia as he personally and his war have a future.
Відбиваючи агресію Путіна, ми показуємо, що він більше не зможе обманювати і вводити в оману Росію і росіян про його особисті перемоги та про те, яку війну він бачить у майбутньому.
Expanding our capabilities in the sky, especially air defense on the front, will remove Russia's air advantage.
Розширюючи наші спроможності у небі, зокрема у тому, що стосується систем протиповітряної оборони на фронті, допоможе забрати у Росії перевагу в повітрі.
That's solving one of our major problems. Almost no one believed we would win the sea, but now it's a fact, and we have to win in the sky too.
Це вирішення однієї із наших ключових проблем. Майже ніхто не вірив у те, що ми переможемо на морі, але зараз це факт.
Patriots and electronic warfare and drones, jets, of course, all this will help our forces move on the ground as needed.
І тепер ми маємо так само перемогти на небі. Петріоти, радіоелектронна боротьба, дрони та літаки – усе це допоможе нам зайняти ті території, які нам необхідні.
And it's crucial that politics don't even try to betray the soldiers, because just like Weapons are needed for the effort to defense.
І це критично важливе. І я сподіваюся, що на політичному рішенні буде зроблено усе можливе, щоб не зрадити наших солдат, тому що як і зі зброєю для оборони, так і на політичному рівні завжди потрібна єдність.
Freedom always requires unity. And I'm that freedom can be stronger than any of its enemies. And I believe we can be just as effective in defending freedom
Я переконаний у тому, що ми можемо бути міцніше за наших противників.
as the free world was in 1989.
Я переконаний у тому, що ми можемо бути настільки ефективними у захисті свободи, як світ був у 1989-му.
And I'm as confident today as I was on February 24th, when I told world leaders Ukraine will fight, Ukraine will stand.
І сьогодні я абсолютно такий же ж впевнений, як був 24 лютого, коли я казав усім лідерам, що Україна буде боротися, Україна буде стояти.
And I'm confident that freedom must always prevail when
І я переконаний у тому, що свобода має перемагати тоді, коли їй ставляться виклики.
And I thank you, America, for your support.
І я дякую, Америко, за твою підтримку.
And I believe that one day at this university, not only those who studied Russia can give lectures, but also Ukrainians who defeated Russia.
І я вірю, що одного дня у цьому університеті не лише ті, хто вивчав Росію, будуть давати лекції, але також українці, які знешкодили Росію.
Thank you very much. Thank you very much. Слава Україні!